Скажіть, покажіть, чи здійсниться ваше бажання. Щоб ваше бажання здійснилось, треба, щось багато людей в цьому задіяно, що це бажання, як воно пов'язане з іншими людьми. І треба їх допомога або їх згода, що це як якась колективна робота. Карта умеренность, що щось повинно врегулюватися. Так. А так чи ні? Ну, вийшли всі дійові особи, але я ще не знаю, чи здійсниться ваше бажання. Так чи ні, скажіть, колісниця. Ага. Так, пов'язане з якимось переїздом, переміщенням, удачею, покращенням. Це колісниця, це сьомий аркан, і це то, що це здійсниться швидше, ніж ви ж собі плануєте. Що воно якось внезапно, різко, і це для вас як сюрприз. Не очікуєте, що воно так швидко буде. Стремительно. Чотири меча, туз меча, правосуддя, тройка меча. Є перешкоди. Ваше бажання пов'язане з жилищем, з жилплощадью, з будинком. Можливо, ви хочете щось придбати або кудись переїхати. Це здійсниться точно, і це буде, ну, неожиданно, різко, що ви думаєте, що це колись там, але воно трапиться набагато раніше. Але у вас є хтось, хто вважає, що ви на це не заслуговуєте, судження якесь, судження, ну, судять вас, що по справедливості ви повинні, типу, вони думають, що ви повинні, вони так вважають, що страдати і мучаться, що недостойно цього. Є люди, які перешкоджають цим вашим планам. Ось. То, що ви молите, просите, ви ні в чому не винні, ви дійсно заслуговуєте на це, ваше бажання, воно виконається, воно ісполниться. Цей негатив ми зараз перекриємо. Тобто вам треба очистка, енергетична чистка, очиститись, бо є вплив, який вже давно, і він вас блокує.